Стосується угоди про асоціацію, чи буде вона парафована 19 грудня, ви знаєте, я був і залишаюсь єврооптимістом. Майже 20 років намагаюся наблизити Україну до європейських стандартів і цінностей через членство в Європейському Союзі і в НАТО. І як ніхто інший, я зацікавлений в тому, щоб якомога швидше угоду було парафовано, підписано і ратифіковано, щоб в Україну привнести європейські стандарти і вимоги. На жаль, те, що робить нинішня влада, залишає мало місця для оптиміста і для оптимізму. Тому що і резолюції Європейського парламенту, і останні висловлювання сьогоднішнього президента Литви, яка відвідує з державним візитом Україну, свідчить про те, що вона зробила від імені Європейського Союзу серйозну заяву про те, що в разі, якщо нічого не зміниться у справі Юлії Тимошенко, то годі чекати просування, прогресу для угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. І це приклад, тому що ця угода несе багато вигод для українських громадян, для українського бізнесу. За підрахунками двох незалежних центрів, українського і німецького, участь України в зоні вільної торгівлі в рамках Європейського Союзу може привести від 4,3 до 12,8, 11,8% покращення життя українських громадян. Хіба це погано? Це, звичайно, але ж ми можемо втратити таку нагоду внаслідок дій української влади, яка вперто не помічає і не чує тих меседжів, які посилає Європейський Союз.
Наступне питання. Доброго вечора, пане Борисе. Чи плануєте ви балотуватися до ВРУ, до Верховної Ради наступного скликання? Якщо так, то чи підете ви по мажоритарці, чи все ж підете по списках? Ви частково вже відповіли щодо позицій партії, а тут уже питання, швидше за все, до вас особисто. Тобто мажоритарка чи список?
Знову ж таки, хочу сказати, що не я один визначаю позицію партії, вона буде визначена на засіданні Центрального проводу на початку грудня, а пізніше на з'їзді Народного руху України. Лише з'їзд прийме рішення, яке має виконуватися кожен член партії, в тому числі голова партії. Якщо говорити конкретно про мої особисті почуття, то я вам хочу сказати, що для мене не головним є, чи буду я в парламенті, чи не буду, і в який спосіб я буду. Головне для того, щоб принести успіх для партії в цілому і для суспільства. Оце головне для мене.
Зрозуміло. Пані Галина запитує: пане Борисе, будь ласка, більше конкретики, якою ви особисто бачите діяльність коду Комітету опору диктатурі на сьогоднішній день? Тобто, чи є якийсь, скажімо так, план дій або якийсь алгоритм, дорожня карта, будь-як можна назвати, тому що я так розумію, що цього чекає суспільство.
Я особисто виступав і виступаю за те, щоб створити організаційне ядро коду, щоб робота була перенесена в планомірне русло, щоб відчувався зв'язок між центральним кодом і кодом на місцях, чого, на жаль, нам бракує серйозно. Тому, як тільки з'явиться політична воля в самому коді, так я буду з радістю відповідати більш конкретно на запитання.
Как вы планируете работать с крымскими татарами на предстоящих выборах?
Ми готові, як і в минулі роки, співпрацювати з Меджлісом кримсько-татарського народу. У мене особисто дружні стосунки з Мустафою Джемільовим, з Рефатом Чубаровим, з багатьма іншими лідерами кримсько-татарського народу. Нагадаю, що традиційно Народний рух України і Меджліс кримсько-татарського народу були партнерами, політичними партнерами і вже багато років. Фактично Народний рух України давав місце в своєму списку лідерам кримсько-татарського народу. Минулі вибори до органів місцевого самоврядування Автономної Республіці Крим ми проводили також блоком разом з кримськими татарами, які йшли під прапором Народного руху України в Криму і здобули досить солідний результат. Другий найкращий результат для Народного руху України в усій Україні. Це в Криму.
До речі, ось наступне питання саме з цього. В Бахчисараї від НРУ, це вже від іншої людини, в Бахчисараї від НРУ жодного українця, всі татари, депутати місцевої ради, чи міської ради, мабуть. Це так має бути?
Ви знаєте, за багато років і десятиліть в дипломатії, в політиці я зробив для себе один з висновків, який полягає в тому, що не можна дискримінувати людину за ознакою нації, національності, етнічного походження. Так само дуже делікатно треба підходити до питання присутності будь-якій партії представників іншої, крім української національності. Будь-які підходи, які Можуть свідчити про дискримінаційне походження, є недемократичними, суперечать засадничим принципам діяльності Організації Об'єднаних Націй і інших міжнародних організацій. Тому я категорично проти того, щоб ділити прихильників тієї чи іншої політичної сили за національною ознакою. Більше того, хочу сказати, що в цьому відношенні Народний рух України має досить великий досвід, і всіх бажаючих ми запрошуємо поділитися цим досвідом. Він полягає в тому, що, наприклад, на початку творення Народного руху України, його діяльності, він організаційно ділився на комісії, і одна з комісій, присвячена питанням
Угу.
національної політики, очолювалася євреєм в Народному русі України. Так що, ну і кримські татари наші традиційні партнери вже багато років. Так що я би не радив нікому ділити партійців за національною ознакою.
Зрозуміло. Юрій запитує, чи вважаєте ви, що не все встигли чи змогли зробити на посаді міністра закордонних справ для повноцінної євроінтеграції нашої країни? Тобто, мабуть, варто перефразувати, як ви вважаєте, що все встигли чи не все встигли зробити для повноцінної євроінтеграції?
Ну, звичайно, що лише самозакохана людина може говорити про те, що вона зробила все. Можу говорити конкретно, що в тій конкретній ситуації, в якій перебувала наша держава, наскільки дозволяв внутрішній розвиток держави, дипломати робили все, а можливо навіть більше, ніж все від них залежне. Але інтеграцію здійснюють не дипломати, інтеграцію здійснює держава, всі інститути держави, економіка держави, її внутрішня політика. Тому чекати якогось дива від дипломатів, навіть від міністра закордонних справ, це наївно. В той же час хочу сказати, що мені не соромно звітувати про мою діяльність на посаді міністра закордонних справ в двох каденціях. Наприклад, я був одним з ініціаторів і авторів творення засад внутрішньої політики, зовнішньої політики України, які матеріалізувалась в постанову Верховної Ради про основні напрями зовнішньої політики України. Я був учасником, ініціатором всіх найбільш важливих документів зовнішньої політиці, в тому числі історичного рішення Ради безпеки ООН, яка підтверджувала український статус міста Севастополя в 93-му році. Я був одним з співавторів, авторів Хартії про особливе партнерство між Україною і НАТО. В другу каденцію мені багато чого вдалося зробити, наприклад, перевести на нову якість взаємини між Україною і НАТО в квітні 2005 року, започаткувати діалог щодо майбутньої нової угоди про рамкової угоди між Україною і Європейським Союзом. Тоді ми добивалися того, щоб вона називалася угодою про асоціацію. В 2008 році Європейський Союз погодився з цим. У 2008 році Європейський Союз погодився на те, щоб розпочати переговори щодо безвізового режиму. Угода про асоціацію отримала свою назву саме за нашої влади. Тобто багато що вдалося зробити. На жаль, через внутрішні сварки, про які я вже говорив, сприйняття в Європейському Союзі було не дуже сприятливе. І це певною мірою гальмувало процеси євроінтеграційні, тому що говорили про нестабільність української влади, хоча під нестабільністю розуміли сварки. А нестабільність справжня наступила після президентських виборів 2010 року. І про це свідчать вже конкретні резолюції Європейського парламенту. А те, що в нас називалося, те, що Європейський Союз називав нестабільністю, це були сварки, які, проте, не приводили до антидемократичних процесів в нашій державі.
Да, зараз маємо навпаки стабільність української влади, але вона так само не призводить до демократичних процесів.
Так, так звану стабільність.
Репліка Галини, я так розумію, на те питання, на яке ви вже відповідали, з приводу того, що код іще, скажімо так, в зародковому стані Комітету по диктатурі. Код не залишиться в зародку, якщо ви зумієте організувати онлайн-трансляції ваших щотижневих зустрічей, і люди розберуться, хто є хто, лиш би не забалакали перспективну справу. Це можливо. Це буде останнє вже на сьогоднішній момент ваша репліка або відповідь, тому що...
Я би по-іншому перефразував це побажання, щоб в онлайн режимі партія регіонів демонструвала засідання своїх керівних органів. Оце б ми насміялися і наплакалися. Я говорю про те, що код лише починає свою діяльність, і тут треба концентрувати увагу не на розбіжностях, які існують об'єктивно всередині партії коду, а на спільній меті. Спільна мета полягає в об'єднанні зусиль і в перемозі на виборах. Оце головне. Чи це відбудеться з трансляцією, чи без трансляції, не має значення. Має значення прагнення лідерів партії Коду і Коду в цілому до об'єднання, до спільних зусиль.
Дякую, Борисе Івановичу. І, власне кажучи, уже останні репліки наших інтернет-глядачів і слухачів в основному стосуються привітанням з Днем Свободи. Я б хотів би зачитати, мабуть, найбільш таке об'ємне із них. Дякую з Днем Свободи. Відчуття свободи фундаментальне, воно не забувається. Вірте у власну свободу та будьте вільними. Я думаю, що кращого завершення нашої сьогоднішньої онлайн-трансляції годі придумати. Я дякую, Борисе Івановичу, що в цей час ви знайшли можливість відвідати нашу інтернет-студію. Я дякую всім глядачам і слухачам, які нас сьогодні дивилися. Ми, як завжди, чекаємо ваших відгуків, чекаємо ваших побажань щодо наступних наших гостей, кого би ви хотіли побачити, почути, поставити питання. І сподіваюся все ж таки, що всі ті позитивні і оптимістичні речі, які сьогодні лунали, вони знайдуть свого адресата, тобто нас з вами. Дякую дуже, дякую, Борисе Івановичу.
Дякую всім вам, з святом, з Днем Свободи. Свободу не спинити. Разом нас багато, нас не подолати.